Розповідаю вам фішку про поталь. Взагалі є поталь і є сусальне золото. Так от, поталь – це набагато такий дешевший матеріал, він більш грубіший, ніж сусальне золото, але чудово підходить для полотна, для дерева, для інших матеріалів. Як працювати з поталлю? Дивіться, ви купуєте саму поталь, вам потрібен ось такий пензлик віяло, ножиці і вам потрібен клей для поталі або акриловий лак. Я користуюся акриловим лаком, він прекрасно працює, все чудово. Можна, звісно, клеєм для поталі. Ви наносите цей клей або лак, потім вирізаєте шматочок поталі, а можливо цілий листочок, берете на оцей пензлик, на оцю таку лапку. В іконопису є така спеціальна пензлик, такий лапка, дуже широкий. Ну, ви можете взяти от на такий. Так, берете і прикладаєте. Дивіться, старайтеся пальцями не брати. Я тут там пальцями беру, але так дуже акуратно. Поталь краще не брати пальцями. Берете отак віялом, прикладаєте, трошки чекаєте, щоб вона вляглася на поверхню, так? І потім берете серветочкою, отак серветочкою, або, наприклад, ватним диском, або, ну, чимось тільки без ворсинок, зрозуміли? Трошки притискаєте, трошки чекаєте хвилин там 5-10, і потім зверху вкриваєте лаком, щоб вона залишилася на поверхні. Ось така рекомендація, тому користуйтеся, хто захоче от золото накладати на свої роботи, супер, вперед!